Так, сьогодні міняємо дисплей в старій сигналізації. Машина у мене стара, 2008 году, Hyundai Accent. Там стоїть двостороння сигналізація, отака Davinci. Отакий брелок. Ще коли купив, він теж був роздавлений, він не працював. Потім я на Алішки заказував такі дисплеї, і вони теж у мене постійно тріскаються, течуть. І все таке, і нічого не показує. В общем, знову я замовив на Аліекспресі такий дисплей. Щось там вийшло в районі 100 гривень, навіть менше. Причому до Davinci сигналізації, наприклад, я таку дисплей не знайшов, коли ти в пошуки шукаєш, то просто вибирав по картинці. Не пожалів, типу, замовив, там воно написано, може, до сигналізації Шеріф чи до якоїсь другої. Розбираємо брелок, там дуже просто. Брелок взагалі на одному там винтику держиться і на защёлочках. Старий дисплей знімаємо, віддираємо. Ось у мене тут старий, видно, що це я теж клеїв тут на ізоленті. Десь я читав, що там хлопці рекомендують пропаювати оце. Ну, не то, що пропаювати, це така тут шлейф такий з бумаги, щоб він краще прилипав паяльничком. Я теж так пробував, в принципі, воно вроде виходить, але все одно ось сьогодні я цей шлейф, він вроде як на самоклеючий такий, він самоклеючий, цей шлейф. Але липне він дуже-дуже погано, хуже, ніж скотч. В итоге я отут ззаді його, отут ззаді теж під батарейкою приклеїв прямо до плати там скотчем, щоб він краще держався. Потім взяв оцю сторону, хорошенько і пальцями поводив оці контакти. Потім взяв іще і отверткою чимось взяв отаких, пройшовся, попрожимав. Отут, бо воно буде, ну, з часом, мабуть, відходить. В общем, такий шлейф. Вроде вони придумали, вроде все непогано, що він самоклеючий, але він воно відходить. Видно, на буковка мигає. Зараз будемо прижимати, я зараз буду знаходити яку дорожку і кожну буду проходитися так прожимати. Бо може не все показувати. Наприклад, показувати часы, не показувати питание. Так само, якщо подивимося на цей дисплей розбитий, зараз під углом, там видно, такі є дорожки. Тобто інформація йде по цим чорним дорожкам, і ззаді на самій цій сигналізації там одна чорна дорожка приходить на такий оранжевий контакт. Паять до нього не треба, просто приклеїть її. І тут порядка 20 таких контактів, і кожен виводить якусь інформацію це в сторону. Так само і на дисплеї. Зараз попитаюсь, чи воно сфокусується на дисплей. Там в дисплеї теж є такі дорожки, воно чорні.
Сейчас. Вони не завжди видні, ці дорожки. Сейчас не можу сфокусироваться. Ну, телефон. Воно чорні, чорні блистять такі. Видно, теж там вони є. В общем, подивитися на. Вони переливаються. І теж просто до дисплею, він усе прозорий, приклеїть той шлейф. І все буде показувати. Ось тільки що я приклеїв, оцей мій старий. До речі, в комплекті, якщо у вас <laughs> щось не вийде чи пожмакається, йде два шлейфа, один дисплей. Ось запасний ще шлейф, теж від нього одривається така, ну, як на скотчі, клеюча бумажка одна одривається, і ви клеїте. Ну, клеїть це дуже погано. То ще раз розказую, що можна тут або паяльничком так легеньким пройти якийсь на 40 на 60 Вт. Трошки воно краще пристане. І з тої сторони, щоб воно трошки як приплавилось туди. Або ще варіант якось ізолентою чи скотчем. Ось видно, я там підклеював з тої сторони, щоб воно не відпало. Бо зараз ось я прижму, і в мене воно пропадають, видно, пропадають інформація. Зараз я соберу і побачу. Десь якась одна дорожка погано прижата, приклеєна. Зараз буду брати отак ногтем і все це придавлювати. В общем, така заміна дисплея. В принципі, розбирається все просто. Все сразу, щоб бачити, вставив батарейку, щоб я бачив результат, чи що тут в мене все виходить, чи ні. Ну, в принципі, роблю вже це не перший раз, тому хто не може знайти, не бійтеся, заказуйте, стоїть 3 копійки. Тобто до 100 гривень все це з Аліхи приходить на 10-15 днів. І самі просто вдома сісти 5 хвилин, все поміняв. Так що робіть, щоб не міняти нову сигналку і брелок не куплять, бо брелки теж там їх під'єднуватися там теж, якщо вони там брелок в районі 1000 стоїть, ну це так мінімум сам брелок, потім ще прив'язати там якось треба. А так, дисплейчик поміняли і собі на год, на два опять новенький. Все, в общем, отака заміна дисплея на двосторонній сигналізації старій Davinci, там шериф, які хочете. Просто купляйте на Алішки, дивіться, щоб дисплейчик був похожий. До речі, я це роблю вже не на перший. Я жінки на машині теж робив, у неї там машина по-другому розміщена, якось отак. Все те саме, коротше. Так що, в общем,